Доброго ранку, дорогі родинниці, вибачайте за ем, чуть-чуть пізніший ефір. Я тут поки з технікою розібралася. Рада буду з вами покомунікувати сьогодні. Мене звати Людмила Сторожук, я з міста Івано-Франківська. В родинівці мене знають, в родині мене знають як Мілу Франик. Сьогодні я читатиму вірші чудового, знаного поета з Івано-Франківська Богдана Томанчука. Мені дуже подобається його слово поетичне. Вважаю, що його поезія заслуговує на увагу, і він справжній майстер свого слова. От. Насамперед, мені хочеться подякувати нашим захисникам, які зараз, незважаючи на погоду, незважаючи ем, на якісь потреби, бажання, вони там, в окопах, на передовій, щоб ми мали можливість тут жити, творити, працювати, ходити до школи. Тож подякуємо кожен їм від щирого серця, тому що вони ті, хто тримає е, рубіж. Е, я почну з свого вірша, а потім перейду до віршів Богдана Томанчука. Останній вірш, написаний мною, це е, вірш, про, який пропагує життя, який про те, що е, ми тут гості на цій планеті. Ми приходимо, щоб е, проживати життя, щоб знайти сенси в цьому житті е, і е, виконувати якусь свою місію. Кожного вона своя. Пливу, розчиняючись в просторі й часі, збираю ретельно краплинки душі. Усюди я є і нема водночасі. Смарагдами стелю слова спориші, злітаю, танцюючи з вітром у висі, пірнаю в глибини стрімкої ріки.
Купаюсь у ніжності сонечка й тиші, мандруючи всесвітом через віки. Захоплююсь, плачу, цікавлюсь, сміюся, мінлива неначе весняна вода. Тебе пригублю ледь, то волю нап'юся. Я просто живу, я люблю, я жива. Вітаю всіх, хто мене дивиться. Будь ласка, напишіть одинички, хто коли-небудь дотикався до моєї творчості, хто мене знає. І двійки ті, хто мене бачить перший раз. Я сьогодні читатиму вірші Богдана Томанчука з такої прекрасної книжки «Жінка з одного віршу». Чому саме вибір впав на поезію цього поета? Мабуть, він мені асоціюється, його творчість з осінню, тому що познайомилася я з його творчістю кілька років тому. І це були такі дощові дні, я сиділа, перечитувала цю книгу. І от зараз починається погода така сльотава, і в мене зразу асоціація, і тому вибір мій пав саме на це. І зрештою, настра... на, насправді і е, подобаються ці вірші. Полюють на душі, відстріл без ліцензії, і зорі високі, немов прапорці. Чому ви пропали десь, пані поезія, у світі, що вірує у гаманці? Ви ж вічна така, і світилися молодо, і в книзі всіх книг починали главу. Світилися нам падолистовим золотом. Пані поезії, де ви? Ау! Ось такий вірш, як, мабуть, і настрій. Уже е, довкола ситуація і фон війни, він не дуже е, сприяє написанню поезії. Але є люди, які, незважаючи ні на що, роблять це. Дорогі родинівці, і серед вас таких багато. І чому я дуже тішуся, значить, е, наша нація невмируща.
Продовжую <clears throat> читати вірш. А ви, дорогі мої, дивіться в коментарі, там буде посилання, куди донатити. Допомагайте, хто чи може. Кожна гривня цінна, від щирого серця, тому, тому заглядайте у Приват двадцять чотири. Я цілую тебе, я обираю тебе по краплинках. Я вже знаю, де ти, там насправді Едем. Це назвали гріхом, а насправді це пізнана жінка, що розсердиться Бог, і ми звідси на землю підемо. Я не знаю, коли і котрої епохи чи ери розведемо вогонь і зігрієм своє немовля. Намалюю тебе недогарком на стінах печери і свій відлік почнем для прийдешніх земля. Будуть битви іще, будуть падати метеорити, динозаври помруть, і появляться люди й людці. А я буду тобі про любов неземну говорити, твою руку тримаючи в себе в руці. А котрась мине ніч, і ми знову прокинемось вранці. Сонце зійде, як знак на добро у судьбі. І за те, що ми перші і, певно, єдині вигнанці, ми подякуємо, Боже Всевишній, тобі. Ось такі вірші, які надихають. Богдан Томенчук, він написав вірші і про наших доблесних захисників. І от один із них я зараз прочитаю. Називається він «Вишийте, мамо, бронежилет». Згорбився місяця півсолет, сілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет, чорне по чорному, мамо, білим по білому, мамо, сніги під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їх, а у патронажі ні грама. Ангела я захистити устиг. Ангел не встиг мене, мамо.
Птаха розпластаний ваш силует. Сину, дитину, синочку, вишийте, мамо, бронежилет, ніби празничну сорочку. Отак. Сумно, бо з багатьма нашими захисниками ми вже попрощалися. Хай з Богом спочивають і вічна їм пам'ять. А от ем, є ті, які інколи залишаються поза увагою. Ті, які вже повернулися, ті, які адаптовуються до теперішнього е, цивільного життя. Е, і також люди, які поруч з ними, і яким теж нелегко. І я часто зустрічаюся з такими людьми через те, що моя професія, вона дотична. Я психолог, психотерапевт, веду терапевтичну групу з ветеранами, і тому не з чужих слів знаю, наскільки складно буває приймати цей світ цивільний і бути прийнятому у ньому. <clears throat> Тому е, десь зараз я толерую е, уважне, спокійне ставлення до наших е, ветеранів і, перш за все, пам'ятати, що ми люди, е, на нас впливає, впливають різні події, ми по-різному справляємося з стресом. Звісно, річ, це не знімає відповідальності за наші вчинки, але хоча б може дати таке пояснення, чому інколи люди дуже складно реагують одне на одного. Так, повертаюся до поезії про, про почуття, про стосунки Богдана Томанчука. І я тобі розповім, яка ти. Зупинися на хвилю, подумай, послухай, бо хто зна, чи є тяжчі хрести. Я закоханий в тебе по вуха.
Далі можна мовчати уже. Усе інше ти знаєш про себе. І хай небо тебе береже. Тільки так я молюся до неба. По земному така неземна. З тебе вчора писали ікони, ти в скрижалях уся у письменах. Мене в іншому не переконуй. А колись, при вечірнім вогню, відштовхнувши одежі ногою, надійдеш з нерозказаних снів і постанеш такою нагою. Захитаються наші світи, і немов збожеволіють руки, і горітимуть наші хрести у вогні найсолодшої муки. Ось так. Так. Хочу подивитися, скільки в нас є. Схоже, що люблять поспати. Цікаво, як пройшла ваша ніч, бо ми з різних регіонів. Поставте е, вогники, якщо не було тривог. А краще напишіть вашу географію, звідки ви, з якого міста. У вас вже є сім аж. <laughs> Це добре. Будемо прокидатися разом. Так, ще вірш, який... Я не знаю про що. Я не знаю навіщо. Я, по правді сказати, не відаю навіть куди. Так красиво-красиво йдемо собі віршем, і сніги не лягають у наші сліди. А між ними лиш осінь притрушує листом. Не повіриш, та лист не вкриває чомусь жоден слід. Звідкись чути орган, але чути вже так урочисто, ніби небо самому собі дарувало політ. Я на руки беру, й ти сягаєш руками до неба. Ми тепер летимо, розсипає між зоряною сніг, сміх. Огортаєш мене так, немов загортаєш у себе. Не повіриш, до цього я й в снах літати не міг. Так неміряно див на межі межи сном і явою.
де від зараз нема неперейдених меж. Ти навчила мене захлинатись захланно тобою, як цілунок блукає вздовж літніх спадання одеж. От і зараз спадають літні одежі, і нас чекає буквально за тиждень півтора осінь. Сподіваюся, вона буде теплою для кожного з нас, як душевно, так і фізично. Дякую сьогодні, хто був зі мною, хто був, хто слухав. Не забувайте донатити і дякувати тим, хто допомагає нам, хто захищає нас, нашим славним захисникам. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу! З вами була Міла Франек, Івано-Франківськ.